Зухвала Д Т П в Івано-Франківську. тридцятидворічний працівник міліції в районі пішохідного переходу збив двох жінок і втік з місця події. Одна жінка померла, інша з черепно-мозковою травмою у лікарні. Правоохоронці затримали і порушили проти нього кримінальну справу.
Запалена свічка і дві троянди на стовпі – це все, що зараз нагадує про страшну аварію. Д Т П сталося на вулиці Степана Бандери минулої п'ятниці близько десятої вечора. Працівник міліції на власному автомобілі «Мазда» у районі пішохідного переходу збив двох жінок. Одна померла у лікарні, її подруга, тридцятишестирічна Наталя Бажалук, отримала черепно-мозкову травму середньої важкості.
У хворої струс головного мозга, забій м'яких тканин голови, підшкірні крововиливи, підшкірні крововиливи в області орбіти, а також травма правого колінного суглоба.
Того вечора Наталя зі своєю знайомою вирішили піти в магазин. Каже, перед тим, як переходити дорогу, машину не бачили. Що було далі, жінка не пам'ятає.
Та видно, не було переходу. І я йшла перша, а вона йшла ззаду мене. Я вже потім не пам'ятаю, пам'ятаю, що опинилася вже коло, що мене швидка забрала, вже опинилася в лікарні.
Винуватець аварії, капітан міліції, перебуває у слідчому ізоляторі і дає пояснення. Від проходження медичного огляду він відмовився. Правоохоронними органами призначена судово-медична експертиза на наявність алкоголю у крові.
Це є працівник Тисменського відділу міліції в органах внутрішніх справ з дві тисячі третього року, йому тридцять два роки. Значить, коли виявилося, що він перебував за кермом, значить, матеріали працівників інспекції по особовому складу і внутрішньої безпеки були передані в прокуратуру міста Івано-Франківська.
Чи сталася аварія на пішохідному переході, чи був водій п'яний і чому зник з місця події, сьогодні з'ясовує прокуратура. Там повідомили, працівника міліції затримали того ж дня. Машину, на якій він скоїв Д Т П, знайшли у його гаражі.
Є багато інформації і читаєш, що і він і вдома, і відпустили, і справу не порушили, і таке інше. Все неправда. Є кримінальна справа, порушена стосовно нього. Він в той же день був затриманий. Е, На даний час готуються документи до суду.
Проти учасника Д Т П порушено кримінальну справу за статтею двісті вісімдесят шість, яка передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі і права керувати транспортним засобом. З органів внутрішніх справ капітана міліції уже звільнили.